Якби зараз були вибори, за кого б ви голосували?
За себе.
Та за себе. Ви готові бути президентом і взяти на себе таку відповідальність?
Я про це вже давно думала.
Угу.
Є багато ідей, як можна, в принципі, покращити стан в країні.
Діліться ідеями, як ми будемо змінювати державу.
По-перше, це освіта. Е, у нас весь час змінюють освіту, але нам треба змінити підхід до освіти, не там не змінювати програму, щоб кожен раз вчитель за голову брався, а підхід – це е, що ми даємо школі. Тобто підручники, всі комп'ютера, е, вся техніка, яка необхідна для презентації і так далі, щоб вчитель міг спокійно донести інформацію дітям. А далі вже на вибір давати дітям вже старших років, коли вони розуміють, де вони що, які ж, в принципі, предмети вони хочуть більш вивчати глибше. І не набирати по кількості, а набирати по бажанню дітей, куди вони хочуть розвиватися. Е, да.
Пані Дар'я, що будемо робити з корупцією?
Цифровізація. Все, що можна зробити максимально через комп'ютер, ми робимо через комп'ютер. Все.